Всім доброго дня! Сьогодні 13 вересня. Показую грушу Талгарська красуня. Ось дивіться, яка вона на дирці. Через декілька днів будемо вже обривати і реалізувати. Що хочу сказати по саду. У нас така проблема на груші, як бактеріальний опік. Були обробки триходерми зерновою від компанії Mycoguardian. Обробили, то можу сказати, що розповсюдження хвороби немає. Також буде обробка повторюватися після збору врожаю, вже дамо ще раз триходермою, і потім після листопаду також. По грушці, боже, яка грушка. Тут грам 200. Один плід. Дуже великий. Думали, що закладки багато цього року, то розмір буде трошки менше, ніж тогоріч. Але груша цього року радує. Смак просто, просто шикарний. Дуже сочна, солодка. Встигнула вона вже хапанути сонечка. Бочок зарум'янів. Дуже, дивіться, яка нагрузка на одному. Ось, ось все. Все в грушечці. Кого цікавить по препаратам, дам номер телефона контактний. Хлопці вас прокоментують, проконсультують. Також можете замовляти триходерму. Ми обробляємо не лише грушу нею, але й малину, полуницю також. Задоволені. Будемо надалі її використовувати. Всім гарного дня. Ось ще грушечка. Ой, шикарно, просто шикарно. Дуже гарно. Всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.